Всім привіт! Мене звати Illia, і я вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні моє тринадцяте відео і тринадцяте перевтілення у Drag Queen. Несподівано, правда? <laughs> Рада записати нове відео після величезної, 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 величезної паузи. Я знову сівся за стіл і буду зараз малювати. Сьогодні постараюся зробити все швидко і додати трошки динаміки, щоб це було швидше, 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 швидше. Я думаю, і вам буде цікавіше дивитися, якщо це буде все набагато швидше. Поїхали! З чого я почну? Звичайно, ви вже все знаєте. Я вдягну шапочку. Сьогодні вона у мене була, буде не тілесна. Вона буде чорна, мені здається, вона е, level up, трошки якась така красивіша. У мене вже поголене обличчя, готове до макіяжу. Перший крок – це прибрати мої чоловічі брови. І одна е, місцева драг квін порекомендувала мені, що можна просто плеснути в долоні, і брови автоматично будуть заклеєні. Хм, давайте я спробую. Ну що, у мене вийшло? Єй! Вау, хороший метод. Так швидко е, брови заклеїти в мене ще не виходило. Що ж, йду до наступного кроку. Коректор помаранчевий із спонжиком. Треба е, змінити колір бороди та брів. О, забув! Ні! Наступний крок це... У мене вже майже закінчився. Як це називається? Праймер. Що ж, праймер на обличчі, далі буду робити корекцію кольору. Далі задам тону для свого обличчя, буду використовувати стік, тональний засіб у вигляді стіку, а також рідкий тональний засіб, яким буду це все діло розтушовувати. Оу, це було швидко, правда? Полотно моє готове, і сьогодні я спробую щось новеньке. Для того, щоб зекономити час, я нанесу консилер, е, контур, блаш, все одночасно. Знаєте, ви бачили такі різні картинки. Е, і людина просто все наносить, а потім це за допомогою блендеру змішує. Давайте я це також спробую. Почну з контурингу. Далі візьму світлий-світлий консилер і нанесу під очі, на чоло, на підборіддя а, та під носом. Консилер на місці. Не знаю, чи з цього щось вийде, але е, ради експерименту давайте спробуємо. Далі у мене вже в руках є рум'яна е, рідкі, е, і це буде фінальним кроком.
Так, ось що ми маємо. Насправді немає бронзеру, і мені цікаво, а де би тут зайшов добре бронзер? Хм, але його немає, тому давайте я візьму спонжик і почну це все розташовувати. Чесно, я дуже хвилююся. Але вірю, що все вийде гарно. Ви вірите в мене? Дякую. Трошечки в мене щось вийшло, але це було надзвичайно важко розташовувати. Воно все просто змішалося між собою. І оцього ефекту якби контурингу, і блашингу, і е, всього, я би не сказав, що в мене вийшло. Е, тому зараз зроблю всі ці самі кроми, кроми, кроки, але окремо. Не рекомендую цього робити. Я не думаю, що це працює. Хоча, може, просто в мене не вийшло. Але абсолютно, я намагався от все просто, отак, знаєте, разом отак от е, розтушовувати, і воно все просто змішувалося. Ох, негарно, негарно. Повертаюся до контурингу. Візьму трошки темніший контуринг, буквально одну крапочку. Ось тут. З правої сторони і з лівої. Краса. Візьму трошки світліше і зроблю ще одну малюсіньку крапочку. Ну, малюсіньку, <laughs> вийшло величезно. Беру спонжик і це все буду розтушовувати. Дивіться, вау! Вийшло! Така ще, я працюю ще над контурингом. Не, не буду брехати, але знаєте, вже щось з кожним разом стає все краще і краще. Давайте спробуємо на лівій стороні. Не знаю, як так вийшло, але <laughs> весь колір е, контурингу з лівої сторони зник. Додам ще трошки. Так, я не знаю, як так вийшло, але права сторона така яскрава, а ліва дуже е, з'їла колір. Окей, мені подобається. Це було лише вилиці, а зараз дам трошки ще кольору на чоло. Окей, мені подобається. Дивіться на це чоло. Вау! Це прихід! Вау. Далі візьму рідкий блаш рум'яний і додам ще трошки на чічки. На чічки. На щічки. <laughs> The doll is ready. Хоча ще не ready. Я візьму ще темніший контур і промалюю собі нос, тому що е, я так все розтушував, що носу, контурингу носу і не залишилось.
Ну, дивіться, наче щось і якось вийшло, наче. Мені подобається цей носик, такий гарнюній. Далі візьму білий тональний засіб і висвітлю е, зони чола, під очима, е, під носом та на підборіддя, тому що консилер не зміг так сильно висвітлити, а мені хочеться ще світліше, ще біліше. Тому давайте спробуємо це. Так, ну сподіваюся, цього буде достатньо. Треба зараз лише це все. Що зробити? Заблендити. Мені все подобається, все прикольно, але я не бачу свого контурингу. Ну, не знаю, не знаю. Давайте я ще додам буквально дві крапочки, нос трошки підведу. Але, ну, щось, щось воно занадто все одного кольору. І ще трошки блаш. <laughs> Я додаю трошечки, і трошечки, і трошечки, і трошечки. Але от проситься, проситься, правда? Можливо, контуринг вийшов не такий яскравий, як би мені хотілося, але це... Вау. Мені поки все подобається, і це, чесно кажучи, трошечки дивно. Е, тому давайте я почну робити те, що може все <laughs> зіпсувати, а може і ні. Е, це брови. Я досі ще шукаю свої брови, тому не знаю, що буду зараз робити. Але буду старатися зробити щось гарне. Побажайте мені успіху. Ви вірите в мене? Вірите, вірите, вірите? Дякую. Так, як я і очікував, <laughs> з бровами вийшла і цікава історія. Права сторона вийшла ідеально. Я почав, я не знаю, чи ви бачите, але вона ось тут. Це шикардос. Хотів зробити таке саме на лівій стороні і вони не однакові. Хоча, наче як мало бути і плюс-мінус однаково, але щось не то. Але я все завжди можу ще це все підправити. Тому не хвилююся, треба зробити спочатку шейп брів, а потім вже панікувати. Хоча, знаєте, дуже дивно, зараз домалював повністю брови, і вони вийшли е, навіть дуже симетричні. Друзі, офіційно, це найкращі брови, які в мене коли-небудь були. <gasps> Ви це бачите? Я не можу повірити. Вау! Давайте відсвяткуємо. Мені потрібні оплески. Дякую. Ау! Клас! Вау! Ви бачите цей арч? Як вони йдуть ось туди і ось туди. Хоча зараз подивився і думаю, о, довести треба трошечки. Так, мені все подобається. І зараз прийшов той час, коли я буду випікати себе. Baking!
Ух, я себе запік і почну працювати над очима. В руках в мене моя чудова палетка, і хочеться мені, знаєте, зробити сьогодні рожевий макіяж. Я не пам'ятаю, чи я коли-небудь робив рожевий, але я думаю, час настав. Я беру ось цей світлий і буду створити якийсь шейп. Не знаю, що вийде, але буду, буду старатися, щоб вийшло надзвичайно гарно. <laughs> Тендітний і світлий рожевий не проявляється на очах, і я згадав, що напевно, напевно, мені потрібно знову нанести білий тональний засіб на очі, щоб всі кольори виглядали ще яскравіше. Давайте це зроблю. І повертаюсь до своїх рожевих очей. Подивіться, я зробив форму очей. Мені подобається такий димок, так все гарно. Ну, можливо, не розташовано не ідеально, але як для мене, я ніколи ще так акуратненько і гарненько не робив очі. О, дуже пишаюся. Наступним кроком буде додати ем, якось яскравіше кольору, теж рожевого, просто яскравіше. І це буде те, що треба. Беру ось таку меншу кісточку, яскравіший рожевий, і буду зараз робити магію на очах. Дивіться, у мене вийшло. Правда, ліва сторона вийшла ідеально, права я трошки затупив. Так, подивіться закритими очима. Я трошки затупив і почав робити нижче потрібного, але зараз біленьким все це підправлю. Але яка краса! У мене нарешті виходить цей димочок. Додав ще трошечки рожевого в куточки. Вийшла краса. Вийшла краса! Зараз, е, зараз це все підправлю білим і буде ще гарніше. Точніше не підправлю, а просто наведу більш яскравіші і чіткіші лінії. І знаєте, що ще зроблю? Ось це все біле е, додам трошки блиску. У мене тут така от є м- лінія з різними яскравими е, срібляшками. І от тут є така перламутрова з рожевим відблиском. На нього нанесу. Звичайно, це біле не видно, але хочеться, щоб коли очі закривалися, вони трошки давали сяйва цьому світу. Вийшло, вийшло, все вийшло, прекрасно вийшло. Боже, як чудово вийшло. Хочу ще додати трошки кольору під око, бо мені здається, щось недостатньо рожевого, але в цілому з тінями я закінчив. А далі все набирає крутих обертів. В гру вступає айлайнер.
Чи буде цей крок також успішний? Скоро дізнаємося. Окей, do you see that? Now we are talking. Це <laughs> величезна, величезна стріла. Але бачите, коли закриваю око, вона звичайна. Тут лише так у мене виходить якась така більш нормальна стрілочка. Ну, не знаю, у мене вже майже стріла на все око, е, а коли закриваю очі, все одно її ніфіга не видно. Ну, це жах. Це жах. Ну, повише віко. Це жах. <laughs> Так, мені треба змінити дзеркало, бо щось це вже не працює. Я домалював стрілочку з іншим дзеркалом і зрозумів свою помилку. Те, що я малював стрілочку ось так от, тому вона у мене не виходила. А коли вже почав рівненько дивитися у дзеркало прямо перед собою, бачите, стрілочка гарно сіла, яка прекрасна стрілочка вийшла. Вам подобається, правда? Мені теж. Ви знаєте що, а можливо мені знову треба плеснути в долоні, і ліва стрілочка з'явиться. Раз, два, три. О! З'явилася ліва стрілочка. Так! Oh my God! Isn't that cute? Так, мені подобається. Вийшло плюс-мінус симетричненько. У мене трошечки ця вийшла догори, ця трошечки в сторону. Мені, напевно, більше подобається догори, але не знаю, як це підправити. Але давайте я зроблю нижні стрілочки і цю симетрію в іншому зеркалі, тому що щось з цим зеркалом стрілочки у мене абсолютно не виходять. Буквально дві хвилинки, і у мене все вийшло. Ви подивіться, які гарні стріли. Зараз ще допрацюю тут куточки, і мені здається, це муа, краса. Ці стріли шикарні, шикарні, шикарні. А, і мені здається, це дуже пасує для мого обличчя. Брови, е- стріли. Все сьогодні працює на мене. Що ж, давайте я візьму зараз е, чорні тіні і нанесу на стріли, щоб були ще більш темніші і яскраві стріли. Далі! А далі беру білий айлайнер і проведу, зафарбую себе тут е, оцю нижню лінію, і потім тут куточок нароблю більш яскравіший. Куточки я, бачите, підправив білим айлайнером. Зараз візьму білий олівець і проведу по водній лінії. Візьму зараз чорний айлайнер ще і домалюю те, що трошки стерлося білим. Що ж, очі готові. Клас, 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 клас. Давайте я е, зніму оцей baking шар пудри і ще зроблю трошки яскравішими брови.
Так, бачите, трошечки буквально додав кольору до брів, і мені наче так і більше подобається, так? Е, що хочу ще підправити, так це контур. У мене е, от не вистачає мені чоло, наче як вийшло супер-супер, хоча можна ще додати трошки е, кольору, а от мені хочеться додати ось сюди трошки скул, бо не вистачає мені скул. Візьму зараз пудрову е, контур, не, не рідкий, і мені здається, це зробить своє діло. Ну це вже набагато краще. От мені дуже подобається. А! Я не робив сьогодні контур підборіддя. Побачимо, чи це не краще, чи ні. <laughs> Не знаю, не знаю. Пудровий контур все підправив. Зараз додав е, кольору собі на скули. Да, контур. А тепер хочу під скули нанести ще світлу, е, світлий колір, щоб такий було контраст ще яскравіше. Теж беру той самий е, пудровий контур, але як бачите, тут є... О, вау. Але тут є такий надзвичайно світлий колір, такий хайлайтер, напевно, називається. І я от прям під, е, під щочку це все нанесу. Під щочку собі. Мені здається, з контуром е, все чудово вийшло. Хочеться мені додати ще білого, яскравої білої пудри. Навіть не пудри, а знаєте, такої яскравості оці мої на чоло, під очі, над губами та на підборіддя. І ще яскравішої пудри. У мене така надзвичайно біла-біла-біла пудра. І я її саме додам собі на обличчя. Побачимо, чи воно е, додасть оцього ефекту. О, вау! Цього ефекту, що мені так хочеться. Так, мені все подобається зараз. Давайте ще додам трошки е, рум'ян. She is gorgeous woman already! <laughs> Ну що ж, давайте я зроблю губи. Oh my God, це просто вийшла лялька Брац. Ви подивіться на ці губи. Oh my goodness! Зараз ще приклею вії. Вії на місці. Сіли просто як треба. Ще зараз думаю, можливо, мені додати нижніх трошки вій. Хм. Напевно, не сьогодні, бо це вже і так. <laughs> Занадто, занадто гарно. Guys, я не можу повірити. Давайте я вдягну перуку і підведемо підсумки. На цьому моє тринадцяте відео і тринадцяте перевтілення офіційно завершено. Oh my goodness. Guys.
Це найкращий макіяж, найкраще перевтілення, яке в, яке в мене коли-небудь було. Ви просто подивіться. Мені здається, я нарешті знайшов все, що пасує до мого обличчя. Брови – чек, е, стріли – чек, вії – чек, е, губи – чек, контур – чек, перука – чек. Е, ви просто не можу на себе не дивитися е, і не можу ще більше пишатися собою. Як прекрасно це е, вдалося. Дякую за те, що дивилися це відео. Не забувайте поставити палець вверх, написати коментар і підписатися на канал, тому що це допомагає просувати квір-контент. А квір-контент що? Дуже необхідний нам, правильно? І просто дивіться, яка красуня. Ау! Вау, тринадцяте відео, зазвичай цифра тринадцять мала бути така нещаслива, але, oh my goodness, для мене це була надзвичайно щаслива цифра, щасливе відео. Ах, який день! Не забувайте, кохання переможе. І до зустрічі у наступному відео. Bye! <laughs>